Вітаю, друзі! Хочу поділитися, наскільки ж все-таки складна антена для РЕБ. І дещо покажу на прикладі. Отже, у нас <clears throat> виходить як? У нас під цим колом на нижню частину, на екран під'єднуються ось ці промені. Потім йде вивід центральної жили, і до виводу центральної жили розходяться ось ці відповідні промені. Це антена конюшина для радіозавади. Зроблена вручну. А тепер звертаємо увагу, що <clears throat> ось такий от графік. Ось такий от графік, де центральна частота у нас 950 МГц і КСВ майже в одиницю, виходить тільки в тому випадку, коли у нас ось цей промінь в кожного із елементів стає відносно перпендикулярно нижнього променю. Ось цього. Ну, цей верхній сюди і цей верхній сюди відповідно. <clears throat> Потім у нас, якщо ми вносимо в ось цю площу, от сюди в центр якийсь металевий елемент, у нас зразу міняється характеристика. Отже, випромінюючою частиною є площина під кутом 45 градусів вверх і 45 градусів вниз. Але виходить, що в цій площині знаходиться один із контурів ось цієї частини. Отже, у нас, коли вектор випромінювання йде в цю сторону, він впирається в одну із жил наступного контуру випромінювання. Отже, в нас ціла купа є змінних частин, які впливають на характеристику. Беремо металевий елемент, і я потрошку спробую ввести в контур. В один із контурів просто викрутку. І у нас характеристика міняється зразу. Отже, це у нас, наприклад, без викрутки. Це у нас з викруткою всередині металевого контуру, наскільки впливає КСВ. Це у нас характеристика КСВ. Візьмемо, наприклад, трошки більший елемент, такі ось ножниці металеві, які є під рукою, і спробуємо інтегрувати в антенну їх. Характеристика міняється зразу ж. Коли графік опускається, це означає, що антена передає в простір більше енергії, отже, вона якісніша, але це не факт. І це одна із найскладніших антен, які для того, щоб її відлагодити, особисто в мене може піти від півгодини до години. Але вона найефективніша в боротьбі проти дронів.